Біля однієї із черкаських кав'ярень облаштували фотозону з ялинками та ілюмінацією. Адміністраторка закладу Яна розповідає, створювати святковий настрій для відвідувачів цьогоріч готові попри можливий блекаут.
Декор назовні, тобто ліхтарі і зона, яка у нас є новорічна, вона у нас під'єднана до електромережі. А потім, якщо, сподіваємось, не буде як в минулому році, то ми будемо включати генератор і вже від генератора буде споживатися електроенергія.
Додає, наразі вуличне освітлення закладу працює цілодобово.
Не було фотозони, ми їх вимикали на вечір, але зараз у нас є фотозона і в нас є ялинки. Дуже привабливі, тому що для зберігання нашої фотозони ми залишаємо там для свого захисту ліхтарі.
Економити енергію, говорить пані Яна, вдається мінімально.
Зараз ми користуємося енергозберігаючими лампами, ну поки що ось так, але найближчим часом ми будемо покращуватися для збереження нашої електроенергії.
Адміністраторка іншого закладу пані Вікторія розповідає, частина ілюмінації їхнього ресторану на самостійному живленні, частина ж працює від електромережі.
Наш заклад використовує ось такі гірлянди для декору, які використовують е, самостійне живлення. Також в нас є на вікнах гірлянди.
Втім, говорить пані Вікторія, їх використання не надто впливає на загальну кількість споживаної енергії.
Ми використовуємо їх всього лише дванадцять годин на добу, потім на ніч ми вимикаємо їх. На мою думку, я все-таки думаю, вони використовують десь відсотків двадцять загальної енергії.
Не вважає, що це енерговитратно і місцева жителька Олександра. Навпаки, такі ілюмінації по місту, каже, додають настрою.
Я б сказала, не занадто, але, можливо, зарано включили їх, можливо, хоча б на вечірній час, да, не, не в день. Додає все-таки свята якось, відчуття свята і забувається все жахіття.
Сама ж намагається економити.
Ну, зайві прилади не вмикаємо, але в нас, ну, дві кімнати, і в нас е, якби постійно вони зайняті, скажімо так. Так не залишаємо. Якщо немає в кімнаті нікого, то світло не залишаємо.
Місцева жителька Ірина розповідає, вдома замінила лампи на енергозберігаючі.
У нас горить тільки необхідна кількість ламп. У мене, наприклад, по всьому, по всій хаті не горить, <laughs> тільки там, де ми, наприклад, відпочиваємо. У нас всі лампи енергозберігаючі.
Директор черкаських енергетичних мереж ПАТ «Черкасиобленерго» Юрій Батурін пояснює, основна мета економії – зменшити навантаження на енергосистему в пікові години.
І для нас це буде зручніше по тій причині, що навантаження буде вночі там двадцять. То якщо це е, в зимовий час, наприклад, коли наступає темна пора доби і в п'ятій-шостій годині включаються, і не завжди там є енергозберігаючі технології, Задіяні. Да, це досить незручно по тій причині, що це самий пік навантаження на енергомережу, і це не завжди доцільно. Якщо це буде використовуватися після двадцять третьої години, наприклад, там, навіть після двадцятої години, там, і це з використанням уже новітніх технологій енергозберігаючих, це велику загрозу нам несе.
Нині, розповідає Юрій Батурін, дефіциту немає, однак звертається до черкащан максимально зменшити споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять третьої години. Це допоможе ще й заощадити кошти жителів за комунальні послуги.
Наприклад, якщо є теплі поли, бойлери, обігрівачі, то принаймні включать почергово, а ще краще переводити, зміщувати це на двадцять третю годину і до сьомої ранку. По-перше, це в платіжках буде значно легше фінансово, і це допоможе нам.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.